Так, ось тут нижній поверх кладовища могили, ось тут ще поверх з могилками і ще сходи. Зараз побачимо, чи є там. Бачите, ось тут поховання, і потім підіймаємось на новий ще поверх вище. Кладовище. Зараз побачимо. А, так, також є. Тобто це третій поверх вже, да? Третій поверх. Дуже пахне травою. Хтось палить безкінченно, палить цю траву. Подивіться, могилки. Помнім і любим. Бачите, це третій поверх кладовища. І ще будується ось так. Ось так воно будується. А там старий квартал. Ось тут це вже новий квартал. А там поки що живеш, дивишся на все, як розбудовується цвинтар, і дивишся за заброньованим, за заброньованим місцем. Особливо можна гарно побачити звідти.
Район со самыми спокойными соседями.
Да.